Особовий склад двадцять шостої артилерійської бригади, що на Житомирщині, виїхав на полігон. Будуть вчитися воювати. Напередодні саме у цій частині десятки мобілізованих військовозобов'язаних самовільно покинули частину. Згодом дезертири схаменулися і повернулися до казарм. Олена Кузнєцова бачила, як живеться артилеристам у польових умовах.
Чотири самохідні гарматні машини займають бойові позиції. На розгортання важкої військової техніки у екіпажів лічені хвилини. Постріли з гармат поки що уявні, та мета цих навчань – бойове злагодження особового складу при озброєнні у бойовій техніці.
Чотирьохгарматна батарея, розгорнувся бойовий порядок. Зараз ліворуч від фронту батареї ви спостерігаєте машину старшого офіцера батареї, який орієнтує гармати в основному напрямку стрільби для, відповідно, для подальших дій.
Більшість цих артилеристів прийшли у частину по мобілізації. За два місяці згадали усе, чого вчилися під час строкової служби.
Все нормально, все интересно. Готов идти вперед, только вперед.
Більшості прикро, що у їхній частині було чи не найбільше дезертирів. Щоправда, і на війні зазнали втрат. Троє військовослужбовців двадцять шостої артилерійської бригади загинули під Херсоном від розриву гармат. Поза камерою військові кажуть, це не нещасний випадок. Ймовірно, це диверсії. Проти них теж вчаться боротися. Ось як зараз наметове містечко обстрілюють диверсанти. Завдання військовиків – виявити і знешкодити ворога.
Відомі приклади зі Сходу, де наші товариші, які місцеві жителі, ніби дають їжу, і оказується, що люди засинають і забирають гроші, тому викидають в полон. Тому ми повинні бути застережені завжди. Постійно у нас наряд, патруль остається, получається у нас кругова оборона.
Побут на полігоні у мобілізованих покращений. У наметах є навіть ліжка.
От їм зробили такий побут, щоб вони себе людьми відчували, щоб відчували, що за їх держава піклується, наш командир.
Польову кухню, на якій господарюють ці двоє солдатів-кухарів, усі вихваляють. На обід сьогодні зелений борщ, гречана каша з тушонкою.
Тому що дуже вкусно, приємно, да.
Ми не жаліємо, ми насипаємо їм повну.
Це лучше, ніж по-домашньому. Не в кожному ресторані навіть таке є. Такий борщ ловить, чесно кажу.
У лавах мобілізованих є навіть депутат Бердичівської райради. Андрій Дідур прийшов у військкомат добровольцем. Спочатку обіцяли, що служитиме десять днів, потім сорок п'ять. Тепер ніхто навіть не називає дат, коли мобілізованих відпустять додому. Та й обіцяних зарплат за службу ці військовозобов'язані ще не бачили.
Щоб нас просто не обманювали. Ми патріоти і чесно прийшли. Тут кожний прийшов сюди. Добровільно, по дзвонку, по першому зову. За два місяці ми отримали вісімсот гривень. То, що говорять, що нас забезпечать фінансово, це неправда.
Щоправда, чоловіки визнають, у труднощах служби є свої плюси.
Все-таки ж як не є, їмо з одного казанка, в одних палатках спимо. Так що тут в військові часи не можна, тільки треба бути друзями. Треба йти, треба йти, за Україну йдемо.
Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина. Новини два плюс два.